У тихому містечку Міллбрук на вулицях запанувала моторошна тиша. Колись жвава громада, наповнена жвавими звуками дитячих ігор, стала тривожно тихою. Джерелом цієї тиші був старий дитячий майданчик на околиці міста, закинутий роками, але тепер незбагненним чином притягує міських дітей до своїх іржавих гойдалок і скрипучої каруселі. Лора, яка нещодавно приїхала до Міллбрука, була заінтригована історіями, які вона почула про цей майданчик. Фотограф-аматор, яка захоплюється забутими місцями, вона виявила, що її тягне до цієї таємниці. Одного сонячного дня вона закинула камеру через плече і вирушила до дитячого майданчика. Її цікавість була розпалена тривожними історіями. Шлях до дитячого майданчика пролягав через околиці Міллбрука, повз ряди химерних старих будинків і вузькою зарослою стежкою. Коли вона наблизилася, перед нею відкрився дитячий майданчик. Сумне, самотнє видовище. Обладнання було в аварійному стані, з облупленою фарбою та іржавим металом. Крізь тріщини в асфальті проростали бур'яни, а карусель моторошно скрипіла під легким вітерцем. Незважаючи на свій занедбаний стан, дитячий майданчик, здавалося, гудів потойбічною енергією. Лаура помітила дітей, які гралися на обладнанні. Їхній сміх змішувався зі скрипом гойдалок і гудінням каруселі. Це видовище було тривожним. Дитячий майданчик був занедбаний так довго, але тут були ці діти, які гралися так, ніби нічого не сталося. Вона підняла фотоапарат і почала фотографувати. Її об'єктив зафіксував моторошне поєднання занепалого дитячого майданчика і моторошно радісних дітей. Коли вона зосередилася на дітях, то відчула, як у неї по спині пробіг мороз. Їхні рухи були синхронізовані, майже механічні, а очі здавалися далекими, ніби вони бачили інший світ. Один хлопчик привернув її увагу. Він стояв окремо, подалі від інших. Його погляд був прикутий до чогось, чого Лаура не могла бачити. Вона сфотографувала його, і коли затвор клацнув, він повернувся і подивився прямо на неї. Його очі були порожніми, позбавленими звичної дитячої іскри. Лаура відчула тремтіння, але відмахнулася від нього, переконуючи себе, що це лише її уява. Продовжуючи фотографувати, Лаура не могла позбутися відчуття, що щось тут глибоко не так. Дитячий сміх, зазвичай втішний звук, здавався порожнім і неприродним. Чим довше вона спостерігала, тим більше відчувала себе незваним гостем у чужому домі.
Того вечора Лаура повернулася до своєї маленької квартири і проявила фотографії у своїй імпровізованій фотолабораторії. Коли зображення почали з'являтися на папері, її занепокоєння зростало. Обличчя дітей були розмиті, їхні риси невиразні, ніби вони рухалися надто швидко, щоб камера встигала їх зафіксувати. На деяких фотографіях вона помітила слабкі обриси інших фігур на задньому плані, тіньові і нечіткі. Одне фото, зокрема, викликало у неї мороз по шкірі. Це була фотографія хлопчика, який дивився прямо на неї. Позаду нього ледь помітні, виднілися ледь помітні обриси кількох дітей, їхні постаті були викривлені та примарні. Руки Лаури тремтіли, коли вона тримала фотографію, відчуття страху охопило її. Сповнена рішучості зрозуміти, що відбувається, Лаура вирішила знову відвідати дитячий майданчик наступного дня. Вона хотіла поспостерігати за дітьми уважніше, щоб зрозуміти, що саме тягне їх до цього забутого місця. Тієї ночі, коли вона лежала в ліжку, тіні в її кімнаті, здавалося, рухалися і пересувалися, і вона не могла позбутися відчуття, що за нею спостерігають. Наступного ранку Лаура прокинулася рано, її розум все ще був обтяжений тривожними образами минулої ночі. Вона швидко одягнулася і схопила фотоапарат, відчуваючи нагальну потребу. Цього разу вона йшла до дитячого майданчика по-іншому. Шлях здавався довшим і більш зловісним. Коли вона прийшла, діти вже були там, граючись, як і попереднього дня. Лаура обережно підійшла до майданчика, її очі сканували все навколо, шукаючи щось незвичне. Вона помітила ту саму моторошну синхронність у рухах дітей і той самий порожній погляд в їхніх очах. Вона вирішила заговорити з однією з них, маленькою дівчинкою з косами, яка стояла біля іржавої гірки. «Привіт!» – тихо промовила Лаура, ставши на коліна до рівня дівчинки. «Як тебе звати?» Дівчинка подивилася на неї широкими, немиготливими очима і відповіла монотонним голосом. «Емілі». «Привіт, Емілі. Чому ти приходиш сюди грати?» – запитала Лора, намагаючись, щоб її тон був легким і доброзичливим. Погляд Емілі ковзнув повз Лауру. Її вираз обличчя не змінився. «Вони хочуть, щоб ми грали. Ми їм потрібні». По спині Лаури пробіг дрож. «Кому ти потрібна, Емілі?» «Іншим. Тим, хто був тут раніше», – сказала Емілі. Її голос ледь чутно прошепотів. Перш ніж Лаура встигла запитати ще щось, Емілі розвернулася і приєдналася до інших дітей на каруселі. Лора дивилася, як вони кружляють у моторошній синхронізації, і її охопило відчуття невідкладності. Вона вирішила дослідити майданчик далі, сподіваючись знайти підказки про цих інших, про яких згадувала Емілі. Біля старої пісочниці вона помітила вивітрену табличку, частково занурену в землю. Вона розчистила сміття і прочитала напис: Пам'яті дітей Міллбрука, яких забрали надто рано. Під словами стояли дати, що охоплювали кілька десятиліть. У Лори защеміло в животі, коли вона зрозуміла, що цей дитячий майданчик був меморіалом дітям, які загинули в місті. Решту дня Лора провела в міській бібліотеці, переглядаючи старі газети та записи. Вона виявила низку трагічних нещасних випадків і таємничих зникнень дітей за останні п'ятдесят років. Кожен інцидент був пов'язаний з дитячим майданчиком, який був побудований на місці руйнівної пожежі, що забрала життя кількох дітей на початку тисяча дев'ятсотих років. Заглибившись у дослідження, Лаура знайшла розповіді про дивні події на майданчику. Діти поводилися дивно, говорили про невидимих друзів і бачили яскраві спільні сни. Зрештою, мешканці міста покинули дитячий майданчик, сподіваючись, що трагедії залишилися позаду, але здавалося, що духи загиблих дітей ніколи не покидали його, і тепер вони кличуть живих дітей приєднатися до них. Озброєна новими знаннями, Лаура повернулася на дитячий майданчик, її рішучість змішувалася зі зростаючим почуттям страху. Вона спостерігала за дітьми, їхній сміх звучав порожньо, а в їхніх очах відбивалося потойбічне сяйво. Вона підійшла до каруселі, де знову зібралися Емілі та інші діти. «Емілі», – покликала Лора, її голос тремтів. «Ти можеш розповісти мені більше про інших? Про тих, хто був тут раніше?» Емілі подивилася на неї своїми порожніми очима і кивнула. «Вони самотні, вони хочуть, щоб ми залишилися з ними. Вони граються з нами і показують нам речі». «Що саме, дід?» – запитала Лаура, її серце калатало. Погляд Емілі перевівся на старий зруйнований спортзал у джунглях. «Вони показують нам минуле, вони показують нам, де вони поховані». Лора відчула, як її охопив озноб. «Можеш показати мені?» Емілі знову кивнула і повела Лору до спортзалу в джунглях. Коли вони наблизилися, Лора помітила, що повітря навколо них стає холоднішим. Емілі вказала на місце під скрученими металевими прутами. «Вони тут, вони завжди тут». Лора опустилася на коліна і змахнула бруд, відкривши маленькі вивітрені кістки, частково поховані під обладнанням дитячого майданчика. Жах охопив її, коли вона зрозуміла, що душі дітей були прив'язані до їхніх безіменних могил, назавжди пов'язані з місцем, де вони померли. Зневірившись знайти спосіб звільнити душі, Лаура повернулася до бібліотеки, шукаючи будь-яку інформацію про те, як правильно провести поховання і звільнити душі, що опинилися в пастці. Вона знайшла згадки про стародавні ритуали і благословення, сподіваючись, що їх буде достатньо, щоб принести спокій неспокійним духам.
Тієї ночі, озброївшись свічками, шавлією і молитвою, яку вона знайшла в старому тексті, Лаура повернулася на дитячий майданчик. Вона почала ритуал, її голос був рівним, незважаючи на страх, що гриз її зсередини. Поки вона співала, повітря ставало холоднішим, а тіні, здавалося, збиралися навколо неї, стежачи за кожним її рухом. Раптом голос відлунав у її свідомості, чіткий і безпомилковий. «Чому ти тут, Лоро?» Вона завмерла, впізнавши голос, але не в змозі зрозуміти, звідки він. «Я тут, щоб допомогти», – прошепотіла вона. Її дихання було помітне в холодному повітрі. «Ти не пам'ятаєш, чи не так?» – продовжував голос. «Ти була однією з нас, ти й досі одна з нас». Спогади, давно поховані, почали виринати на поверхню. Образи гри на дитячому майданчику, сміх, що відлунював у повітрі, а потім вогонь, дим, нестерпна спека. Вона пам'ятала, як бігла, намагаючись втекти, а потім пекучий біль і темряву. Лаура відступила назад, її свідомість затьмарилася. «Ні», – прошепотіла вона, хитаючи головою. «Це не може бути правдою. Я жива, я жила своїм життям, я переїхала сюди». Голос був невблаганний. «Ти одна із загублених дітей, Лоро. Ти ніколи не йшла. Твій дух був тут весь цей час, спостерігаючи, чекаючи». Коли правда дійшла до неї, Лаура відчула дивне відчуття відчуженості. Вона озирнулася навколо дитячого майданчика, побачивши його новими очима. Діти, серед яких була й Емілі, стояли в колі, і в їхніх очах відбивалося те саме моторошне сяйво. Вони не просто гралися, вони чекали, коли вона згадає, коли приєднається до них. Серце Лаури розривалося від тягаря новознайденого знання. Вона жила напівжиттям, примарою, яка не знала про власну смерть і яку незбагненна сила потягнула назад на дитячий майданчик. Її захоплення фотографією, переїзд до Міллбрука – все це було підсвідомим поверненням до місця, де закінчилося її життя. Діти підійшли до неї, їхні вирази обличчя пом'якшали. Емілі взяла її за руку, її дотик був холодним, але заспокійливим. «Час повертатися додому, Лауро», – тихо сказала вона. Лаура кивнула, сльози текли по її обличчю. Тепер вона зрозуміла, що її присутність тут мала певну мету. Вона повинна була допомогти іншим духам знайти спокій, так само, як і їй потрібно було знайти свій власний. Ритуал, який вона розпочала, мав не звільнити їх, а направити, провести на інший бік.
Зробивши глибокий вдих, Лаура відновила спів. Її голос був сильним і чистим. Свічки мерехтіли, а повітря, здавалося, гуло від енергії. Тіні навколо них почали розсіюватися, і тепле, лагідне світло огорнуло дитячий майданчик. Один за одним духи дітей почали зникати, їхні вирази облич ставали мирними. Коли останній з них зник, Лаура відчула, як її підносить, як її охоплює почуття спокою і прийняття. Вона виконала своє призначення, допомогла іншим знайти свій шлях. Вона востаннє озирнулася навколо. Майданчик був тихим і нерухомим, залитим м'яким сяйвом світанку. Лаура заплющила очі, усміхнувшись, і дозволила собі віднести себе, приєднатися до інших у світлі, нарешті знайшовши спокій. Дитячий майданчик стояв порожній, мовчазне свідчення того, що діти, які колись гралися тут, нарешті звільнилися від своїх духів.